Твоя відвага робить мій світ кращим.
Моя підтримка є стимулом для твого життя.
Твоє кохання – це сила, яка рухає нас вперед.
Моя віра наповнює життя сенсом.
Твої обійми – це прихисток від усіх негараздів.
Мої слова – це світло, що осяює довготривалу темряву.
Твоя сила – це опора, що дарує спокій та тишу.
Моя надія – це твоє життя і наше спільне майбутнє.
Моя історія розпочинається із спогадів про тебе. Подумати тільки, перше кохання, кохання, яке стало сенсом життя, але яке розлучила проклята війна. Та ось твоя довгоочікувана відпустка. Ти знову прийдеш до мене, тобі дозволять приїхати додому, і ми будемо знову разом. Вже вимальовую в своїх думках нашу зустріч. З трепетінням серця лечу на збори. Я побачу тебе. Ми ніколи не розлучались наскільки. Хвилини йшли днями, дні тижнями, тижні, немов ціла вічність. Усе ніби як і раніше, хвилюючі збори, передчуття того, що ось-ось ми побачимось. Уявляю, наче дійсно бачу, як ти з трепетінням та обережністю збираєшся до мене. Я намагаюся фарбуватися, але ти знову скажеш, що я і так гарна, та навіщо витрачаю час на всі ці непотрібні речі. Перебираючи футболки одна за однією, ти ж обираєш ту, яка найбільше подобається мені. Збіг? Та ні, я ж тебе добре знаю. Я тебе так добре знаю, але так боюся, що цього разу зовсім не впізнаю. Та я не хочу навіть і думати про це. Ні, все буде як і колись. Ми будемо такі ж крихітні та щасливі, як нам було по 13. Пам'ятаєш? Згадай, скільки всього було, скільки всього ми пройшли пліч-опліч і не здалися. І зараз не здамося. Ні, я цього не дозволю. Разом ми здолаємо будь-що, будь-які перепони, які приготувала для нас доля. Уже в передчутті того, як сильно я тебе обійму, як відчую твій терпкий аромат, як гляну у твої прекрасні зелені очі. Посмішка сама так і з'являється на обличчі. Невже це те, що я так довго чекала, здійсниться? Невже це все реальність? Ти, як і тоді, під час першої зустрічі, весело та водночас навіть по-незграбному та по-кумедному бовтатимеш ногами, чекаючи на мене. Щось будеш бурмотіти та намагатися робити серйозний грізний вигляд, але в тебе все одно це не вдасться. Поглядаючи на годинник, станеш обурюватись, чому так довго. Не дочекавшись, сам підеш назустріч, тримаючи за спиною мої улюблені червоні троянди. Так, ось ця зустріч.
Через таку кількість часу ми разом, я і ти, і наше спокійне життя, без війни, без вибухів, спокійне мирне життя, заради якого варто було боротись. І нехай весь світ почекає, поки поруч зі мною ти, поки я дивлюсь в твої очі та радію тому, що ми разом. Ніхто не має права нас розлучити, допоки наші серця б'ються в унісон, доти живе наше кохання. Та ця мить настала, ти знову йдеш, і йдеш туди, звідки хто мало вертається. Ненавиджу цю мить, коли потрібно тебе відпускати. Ні, ні, я не хочу цього. Не залишай мене саму. Ти тільки хоча б повернися, будь ласка, повернися живим.
Це історія мого неперевершеного кохання. Проведений час разом за ціною вічності. Що може бути кращим, аніж бути в його обіймах? Відчувати його подих, бачити його очі, тримати його за руку, посміхатися та базікати казна про що. Невже це дійсно відбувається зараз і зі мною? Я так довго чекала на цю мить, і ось вона, просто тут і зараз. Я не вірю, я просто в це не вірю. Можливо, тому що не хочу, аби вона закінчувалась, а можливо, тому що це найпрекрасніше з усього, що могло тільки бути на цьому світі. Ти зі мною, ти тримаєш мою руку у своїй руці, і весь світ завмирає. Ніщо більше не має значення. Цей момент безмежний, і я хочу, щоб він тривав вічно. Твої очі сяють, неначе зірки на нічному небі, і саме в них відображаються наші заповітні мрії. Тільки ти і я, тільки ми і наші подихи. Кожного разу, коли ти мене покидаєш, мій подих сповільнюється, не вистачає кисню, щоб дихати спокійно, не вистачає кисню, щоб жити. Моє серце завмирає та майже не тріпотить. Наш різнокольоровий світ, наповнений барвами життя, стає спустошеним та зовсім самотнім, пустим, понівеченим та зотлілим. Я не хочу тебе знову туди відпускати. Зовсім ні. Не йди, будь ласка, я тебе прошу. І знову, залишившись на самоті, згадую про тебе, згадую, як ти смієшся, як твої губи торкаються моїх, як твій голос звучить ніжно та пошепки. Я знову розгортаю твого листа, перечитую його ще сотні разів. Це все, що я зараз можу, це все моя реальність, мій сьогоднішній рай. Я так хочу жити цим моментом, відчувати кожен дотик, кожен погляд, бо навіть якщо світ навколо нас зміниться, наше кохання залишиться незмінним. Ти моє натхнення, Яке дає поштовх на майбутнє. І поки ми є, я вірю в усе, адже ти найцінніше, що є в мене на цій землі.
Останні дні. Останні дні самотності. Буденність, сіре життя без будь-якого промінчика радості. Та зовсім скоро ми будемо разом. Ти і я. І більше нікого. Тільки ти. Тільки ти йдеш мені назустріч, на нашу особливу зустріч. Зовсім скоро наші долі поєднаються в одну, і ми станемо одним цілим. Такі хвилюючі секунди, все здається ніби у сні, та хочеться, щоб цей день ніколи не закінчувався, щоб і надалі все було як у казці. Зовсім скоро ти побачиш мене у цій особливій сукні, яка підкреслює кожен вигін моєї душі, кожну емоцію, що пульсує всередині мене. Готуючись до цього дня, ти разом зі своїми друзями намагаєшся наздогнати той час, який вже було втрачено. Це так кумедно та дещо по-дитячому, здається, ніби ти потрапив у дитинство та згадуєш свої малі роки. Це так класно та емоційно, а наші спільні друзі, сперечаючись та торочачи кожен своє, хвилюються так само, як і ми з тобою. Не можу згадувати це все без сліз. Знаю, що коли вперше ти побачив мене такою, твої очі сяяли тим же вогником, який запалює моє серце. Це саме той момент, коли час зупинився і всі та все зникли, залишивши лише нас удвох у цьому безмежному просторі. Твій погляд пронизує мене наскрізь, дивлячись тобі у вічі, відчуваю твоє захоплення та наше велике кохання. Наш світ тепер окремий від усіх. Це наш маленький світ, де немає місця сумнівам та страхам. Лише ти і я, сповнені надіями та мріями. Разом ми на межі нового початку, де кожен наш подих наповнений обіцянками та планами на майбутнє. Твій дотик – магія, яка з'єднує наші душі, і я знаю, що в цей момент ми стали частиною чогось більшого, чогось, що відкриває нам новий погляд на нове життя. Безцінні хвилини свята, радість, крики, навіть страх чогось. Можливо, щось піде не так, можливо, щось не вийде, але це приємний страх, як би то дивно не звучало. Веселі та гамірні друзі поряд, галасливе життя та я у твоїх обіймах. Що ще потрібно для повноцінного щастя? Мабуть, що нічого. Цим моментам немає ціни. Цей день ніколи не зникне з моєї пам'яті. Я берегтиму його у своїх найсокровенніших думках. Безцінні дні, безцінні дні, проведені разом із тобою та цим прекрасним святом, яке нині лишається тільки нашим. Та я боюсь, що все скоро зникне. Наш день лише один виняток для того, аби ти прийшов додому.
До мене, і знову тебе відбирають у мене. У мене знову відбирають тебе. Ти можеш це собі уявити? Можеш уявити, що я відчуваю кожного разу, коли ти йдеш туди, де гинуть? Туди, звідкіля летять крики болю та краплі крові. Невже хтось цього вартий? У мене не вистачає слів, щоб сказати все, що би я хотіла. Але я скажу одне. Я вірю, що ми створимо нові спогади у новому мирному житті. Я берегтиму тебе та наші мрії у своєму серці. Ти тільки повертайся, повертайся звідти, прошу.
Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим.
Це я. Я, чию долю також спонукала війна. Підла та безжалісна. І кожен раз, дивлячись на ці лагідні промінчики сонця, мені здається, що це ти мені посміхаєшся. Посміхаєшся, як колись. Пам'ятаєш? Кожного вечора засинаю лише з однією надією, аби від тебе була хоча б якась найменша звістка, хоча б щось, що давало мені віру в майбутнє життя та сподівання на твоє повернення. Беру телефон в руки, і ось цей довгоочікуваний дзвінок. Мабуть, це найкраще, що тоді було можливим. Чую твій голос, і серце завмирає. Ти живий. І в цю секунду мені більше нічого не потрібно. Нехай хоч і весь світ перевернеться, а я буду чути лише твої такі теплі та знайомі до болю слова. Стомлений, виснажений, але живий. Вірю, що зовсім скоро я тебе побачу. Ні, навіть не вірю, я в цьому повністю впевнена, але серце само таки розривається на шматки. Підтримка та розрада друзів. Знаходжу прихисток у їхніх словах. Так, вони хочуть допомогти, але чим? Невже це все замінить мені тебе? Погані думки так і приходять самі в голову. Я намагаюся жити з цим, але нічого не виходить. Кожна секунда без тебе – тортури. Кожна хвилина без тебе – одна суцільна мука. Кожен день без тебе – постійне випробування. І так по колу. Знову і знову. Намагаюся жити без тебе, але з тобою подумки.
Ти моя сила, моя опора, моя гордість та моя слабкість. Мій герой. Герой, від якого я вже не отримаю листа. Герой, чий голос навіки закарбується в моїй пам'яті. Мій герой, в обіймах якого я вже ніколи не опинюсь, чий терпкий та водночас такий солодкий аромат я більше не зможу відчути. Невже наші мрії, які ми плекали разом, залишаться лише спогадами? А як же обіцянки та плани на майбутнє? А як же наше кохання? Як жити далі з тобою в серці, в думках, душі, але без тебе наяву? Можливо, це просто страшний сон, я прокинусь і все буде так, як і раніше. Та це все тільки мої нездійсненні ілюзії. І нехай ця триклята війна відібрала тебе у мене, та я берегтиму твою пам'ять живою. Допоки я житиму, я продовжуватиму нашу історію, навіть якщо ти і не поруч. І чекаючи на той день, коли зможу знову почути твій голос у своїх снах, я триматиму тебе близько до себе. Твоє кохання – це сила, що дає мені поштовх жити далі. І я б хотіла сказати тобі: повертайся, мій янголе, але розумію, що повернуся до тебе вже я. Ти тільки чекай на мене. Тільки чекай.
Кожен мій ранок починається з вдячності саме вам, захисники та захисниці нашої незалежної України.
Я дякую вам за те, що я можу навчатися. Я дякую вам за те, що я можу гуляти. Я дякую вам за те, що я можу кохати. Я дякую вам за те, що кожного ранку я прокидаюся.
Мужність, честь, сила і відвага. Тільки кращі з кращих склали присягу до лав Збройних сил України. Саме ви готові стати на захист своєї батьківщини, не втрачаючи жодної хвилини.
Тож у цей особливий день ми бажаємо вам спокійного, мирного неба над головою, незгасного оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань. А День захисників і захисниць України нехай запам'ятається як найсонячніший і найрадісніший день у році.
Дякуємо за можливість жити!